Належність і недопустимість доказів.
Ваша честь, тоді на репліку можна? В матеріалах справи відсутні будь-які докази, що в той момент, на який наполягає зараз потерпіла, саме з телефону мого отчима Мамая спілкувався саме я, а не будь-яка третя невідома особа.
Дозвольте, ваша честь.
Ну, я пам'ятаю про як тут Ковжога нам розповідав дуже ретельно про те, як вони спілкувались, можливо, думаючи, що десь, чому Трихна так зрадів, коли що немає роздруківок телефонних розмов.
Ваша честь.
Ну, навіть якщо б вони були, нам Ковжога вже пояснив, що у них мались якісь сексуальні збочення, що у Трихни, що у Мамая, що у Ковжоги. У них якесь стурбоване сексуальне життя. Вони розмовляли про якусь анал і казали, і продомовлялись про якісь позиції втрьох. Так що я не знаю, про що ви там вже і як ви вже переживаєте за своє сімейне життя тепер, я вже не знаю.
Дозвольте, ваша честь.
Ковжога дуже гарно давав свої показання.
Прокурор надав суду розпечатку, роздруківку телефонних дзвінків. Вкотре звертаю вашу увагу. Є колоночка перша вихідних дзвінків. Є прив'язка до конкретної станції стільникового зв'язку. Є азимут цього вихідного дзвінка. Те припущення технічно необачне і неграмотне з точки зору, що якщо вказується азимут того, хто телефонує, і з тим, хто телефонує, це говорить про те, що вони знаходились на одному місці, це абсолютно нікчемне зауваження. Не може із цього протоколу фіксуватися місцезнаходження будь-кого з абонентів. Не може. І це підтвердить будь-який спеціаліст стільникового зв'язку. Більше того, розбіжність певного сигналу зі станції досягає від 5 до 10%, а то й 30%, тобто градусів, в залежності від геодезичного розміщення вказаної станції. То про що ми говоримо? Ми вислуховуємо півгодини про те, що десь хтось локалізується, десь про щось про кого розмовляє. Ми говоримо про те, що на лаві підсудних знаходиться Трихна, а ми говоримо про Мамая, про Ковжогу. Яке це має взагалі відношення? Надайте суду докази, які б свідчили про винуватість Трихни в тих злочинах, які його звинувачуєте. Я вважаю, ще раз наполягаю, що ці докази, які надаються прокурором, мається на увазі протоколи цих телефонних дзвінків, не мають ніякого відношення до цієї справи. Дякую.
Зрозуміло ваша позиція.
Ну, я все ж таки Наполягаю на своєму, що вони мають значення, просто не так гарно проаналізовані, ну, поверхово проаналізовані слідчим. Я в котрий раз підтверджую це. І я думаю, що суд, будучи в нарадчій кімнаті, ну, звичайно, це дуже складна аналітична робота взяти, відкрити той диск, бо там дуже треба розібратися, не одну годину цьому треба приділити увагу, щоб розібратися, що ж там на тому диску. Бо ми зараз розмовляємо, а дійсно треба було б якось більш ретельно проаналізувати. А те, що зараз адвокат намагається з впевненістю демонструвати, що це не має ніякого відношення, це його теж припущення. І він, звичайно, буде все робити, щоб захистити свого підзахисного.